Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Мої вітання усім глядачам телеканалу «Чернівці». В студії Юлія Зотова. Найактуальніші новини четвертого листопада підготували журналісти Чернівецького репортера. Далі про головні події докладніше. У Чернівцях начальника управління внутрішньої безпеки затримали на хабарі. Комісія міської ради з питань депутатської діяльності розглянула питання тривалої відсутності депутата Білика. Голосування по бюджету ініціатив чернівчан завершилось. Начальника управління внутрішньої безпеки у Чернівецькій області затримали на хабарі. Взяти на гарячому вдалося співробітникам Служби безпеки України спільно з військовою прокуратурою. Деталі в сюжеті.
Взяти хабар і поділитись по-братськи з тими, хто допомагав, планував начальник управління внутрішньої безпеки поліції в Чернівецькій області. Та не вдалося. Співробітники Служби безпеки України спільно з військовою прокуратурою затримали на гарячому.
Викрили на хабарництві начальника управління внутрішньої безпеки в Чернівецькій області Департаменту внутрішньої безпеки Національної поліції України. Полковник поліції за посередництва свого заступника та адвоката вимагав і одержав від громадянина України одинадцять тисяч доларів США хабара за перекваліфікацію статті у кримінальному провадженні із одержання хабара на статтю, що стосується зловживання впливом.
П'ять тисяч доларів планувалося передати до прокуратури, а решту хабарники мали розділити між собою та отримати легкі гроші. Не вдалося.
Затримали здирника у приміщенні військової прокуратури Чернівецького гарнізону. Пізніше, коли провели обшук у його службовому кабінеті, то там виявили і вилучили вісім із половиною тисяч доларів США та близько п'яти тисяч гривень необлікованої готівки.
Наразі відкрито кримінальне провадження одразу за трьома статтями. Тривають слідчі дії. На керівника управління внутрішньої безпеки поліції в Чернівецькій області може очікувати позбавлення волі від трьох до десяти років. Ольга Андрійська, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Бути прогульщику Ростиславу Білику і надалі депутатом Чернівецької міської ради чи ні? Це питання сьогодні підняли представники комісії міської ради з питань депутатської діяльності, прав і свобод людини. А нагадаємо, сам він є фігурантом скандалу з підкупом на виборчих дільницях у студмістечку. За словами представників комісії, питання позбавлення Ростислава Білика повноважень депутата було піднято, оскільки він пропустив чимало засідань сесії міської ради, а саме понад п'ятдесят пленарних днів. Як це відбувалось і пояснення від Ростислава Білика, чому він був відсутній протягом семи місяців, в сюжеті Ольги Андрійської.
Спочатку правоохоронці, потім прокуратура, а тепер ще й комісія міської ради з питань депутатської діяльності, прав і свобод людини зацікавились ним. Всіх їх цікавить депутат Ростислав Білик.
Питання з приводу нашого колегу-депутата Ростислава Білика, який так чи інакше пропустив понад п'ятдесят відсотків пленарних днів.
Представники комісії міської ради з питань депутатської діяльності, прав і свобод людини попросили Ростислава Білика пояснити причини своєї відсутності на пленарних засіданнях сесії міської ради. А нагадаємо, депутат міської ради, він же фігурант скандалу з підкупом на студентських дільницях Ростислав Білик не відвідував засідання сесії протягом семи місяців. І ось що він сказав у своє виправдання.
Перша причина – мій конфлікт особистий з паном Бурбаком за чотириста мільйонів гривень, який бюджет недоотримав. Друга причина – це стан мого здоров'я. Довідки я показував, коли зараз поновлююся там судові процеси по університету. Тому ці дві причини фактично стали тим, що фізично за сім місяців я не міг бути присутній на сесіях Чернівецької міської ради.
На доказ Ростислав Білик запевнив, що може надати довідки.
Довідки є, довідки є дві, одна один період, одна середина листопада, друга березень, квітень, травень.
Та цікаво, що на прохання журналістів депутат-прогульщик таких довідок продемонструвати не зміг та запевнив, що обов'язково продемонструє їх ЗМІ пізніше. До слова, зникнення Ростислава Білика співпало в часі з розслідуванням справи проти нього щодо підкупу виборців. Та депутат-прогульщик запевнив, що його тривала відсутність не пов'язана з цим.
Це не було пов'язано. Я думаю, що не було.
Якщо ми не будемо в подальшому засуджувати подібні дії кандидатів з підкупу виборців, ми ніколи не прийдемо до того, що ми будемо мати чесні вибори. І тому ця справа не стільки в тому, чому, з яких причин пропустив через лікарняні чи через що, а справа саме стосується підкупу виборців.
Надалі стало гарячіше. Перейшли до питання, що невідвідування засідань сесії може стати причиною позбавлення Ростислава Білика повноважень депутата.
Почнемо, звичайно, з закону. сорок дев'ята стаття Закону України про місцеве самоврядування передбачає таку норму, частина п'ята, що у разі пропуску депутатом протягом року більше пленарних засідань ради або засідань постійних комісій, невиконання ним без поважних причин Рішень і доручень Ради та її органів відповідної ради може звернутися до виборців з пропозицією про відкликання такого депутата у встановленому законом порядку.
Та оскільки українську традицію посваритись, посперечатись і лише опісля прийняти рішення ніхто не відміняв, представники комісії розпочали суперечку щодо того, як саме Ростислав Білик мав повідомити, що він не має змоги відвідувати засідання сесії.
Хотілося б уточнити, повідомляє усно, повідомляє письмово, яким чином повідомлення, це десь фіксується.
Ну, це ви зверніть увагу, який демократичний у нас регламент. Ви бачите, ми ж його наскільки так якось з вами разом.
Тобто виходить, що у нас чітко не прописано, як депутат повинен
Голові комісії доповідати треба.
Чекайте, чекайте, не
повідомляти.
Ну, повідомляється.
курка, не курка, не курка.
А вже як він повідомляє, в якій формі, це не має значення.
Це ми разом всі писали. Разом з депутатами писали.
Має
Це ж не то, що
Аліна,
значення, тому що депутат повинен знати тоді правила гри, він мав
я придумав цей регламент. Цей регламент
депутат має знати регламент.
віддзвонитися.
І якщо тут е, написано, що депутат повідомляє про це, то вже як він повідомляє, то це справа депутата, чи в усній формі, чи в письмовій формі, чи по вайберу, чи по месенджеру.
смс,
І давайте ми не будемо вже доводити а, до, до якогось абсурду.
в Фейсбуці.
Опісля один з представників комісії, депутат Андрій Ілюк, запропонував комісії.
І, наприклад, чи в змозі депутат,
У нас є факт, що депутат пропустив більше п'ятдесяти відсотків засідань. Тому я прошу, щоб не заводити комісію в глухий кут, зараз негайно звернутися до політичної партії «Рідне місто» з вимогою розпочати процедуру відкликання депутата Ростислава Білика.
яким чином він повідомляє?
Але дехто з представників комісії не підтримав таку пропозицію, тож не вистачило голосів, аби прийняти це рішення.
Давайте не зводити.
Врешті представники комісії зголосились продовжити роботу наступного тижня, опісля того, як депутат Ростислав Білик надасть відповідні документи. А ще запевнили, що невдовзі повідомлять ЗМІ про всіх депутатів-прогульщиків. Ольга Андрійська, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Без води тимчасово залишились будинки на вулицях Текстильників, Сосюри, проспект Незалежності, Винниченка, Жасмінній, Макаренка, Обнорського, Череповецькій та Авангардній. Чому і коли відновлять водопостачання – в сюжеті.
До чернівецького репортера звернулись чернівчани зі скаргами, що в їхніх квартирах немає води. Працівники Чернівці водоканалу пояснили, чому змушені були тимчасово перекрити водопостачання.
Інформація в аварійно-диспетчерську службу комунального підприємства «Чернівці водоканал» про витік води на магістральній мережі по вулиці Проспект Незалежності, сорок сім поступила учора в другій половині дня. Аварійно-диспетчерська бригада виїхала на місце, перекрила воду. Як ви бачите, зараз бригади ремонтні приступили до ліквідації даного витоку.
Фахівці розповідають причини аварії – застарілі труби.
Тут знаходиться мережа, виготовлена з чавунних труб.
Е, Труби ці, напевно, десь з сімдесятих років були закладені минулого століття. І на з'єднанні з'явилася тріщина. Значить, е, ліквідація робіт, ми вважаємо, що буде так десь до двадцять першої години вечора, можливо, зробимо скорше.
І нагадують, в будинках, за якими саме адресами буде обмежене водопостачання.
Обмежене водопостачання буде на вулицях Текстильників, Сосюри, проспекту Незалежності від другого номера до сімдесят першого. Значить, без води також залишиться вулиця Вінниченка, Жасмінна, Макаренка, Обнорського, е, частина Авангардної, Череповецькій. От. Ну, ми думаємо, що до вечора водопостачання на цьому місці буде відновлено.
Ольга Андрійська, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У Сторожинецькому районі загинула людина. Пізно вночі сусіди побачили, що горище хати, в якій жив самотній чоловік, палає. На жаль, врятувати його не вдалося. За минулу добу у нашій області сталося чотири пожежі. З настанням холодів випадки загорання почастішали.
До основної причини загибелі людей, це необережне поводження з вогнем, додаються такі причини, як неправильне користування пічним опаленням, електрообігрівальним приладом. Тому, якщо дотримуватися цих правил, можна запобігти трагедії.
У Чернівцях завершився двотижневий тренінг для поліцейських по взаємодії з громадськістю. Організатори тренінгу – представники Є С, які сьогодні почесно вручили сертифікати учасникам. Докладніше про це у сюжеті.
Тренінг організований консультативною місією Європейського Союзу, в якому приймало участь п'ятнадцять поліцейських. Основна мета тренінгу – покращення взаємодії поліції та громади.
Yeah, it's uh, this community policing of uh, philosophy is spread all over Europe, yeah, and we want to introduce it here in Ukraine because they are not used to this uh, uh, confidence uh, built uh, policing.
Ми хотіли поділитися тією філософією взаємодії з громадськістю, яка працює по всій Європі. Проблеми тут між поліцією і населенням в тому, що люди не завжди довіряють поліцейським, не завжди розказують свої проблеми. Тому якщо покращити ці стосунки, цей зв'язок і збудувати довіру, люди будуть допомагати і ділитися своїми проблемами з поліцією.
Yeah. The difficulty is that the population, the citizen, don't trust the police, and they don't tell the police anything what they see, what they
А хто б що не говорив, що, можливо, є якісь непорозуміння між, як кажуть, старою системою, старими поліцейськими і новими, такого немає. Ми усі є Національною поліцією України. У нас є порозуміння, у нас є розуміння того, що ми робимо одне, ми служимо і захищаємо. Реформи бути, зміни відбуваються, ми ці, ми вже всі бачимо це на прикладу і нашого міста, і загалом по Україні.
Представники місії Є С вручили поліцейським два сертифікати. Перший – про проходження курсів підвищення кваліфікації, та другий, який дає можливість викладати і передавати набутий досвід колегам та громадськості.
Вражень дуже і дуже багато. Дійсно, представники Європейської місії в Є С в Україні Мають свій особистий підхід, вміють, ну, дійсно показали ті речі, яких ми багато не знали, розказали нам, що потрібно робити в тій чи іншій ситуації, як налагодити тісний взаємоконтакт з представниками, ну, громадськості.
Такі тренінги вже були в Одесі, Хмельницькому, Києві та Дніпропетровську, а в Чернівцях його провели вперше. Лілія Лоленко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
першого листопада завершилось голосування по бюджету ініціатив чернівчан, але проекти-переможці і досі не названі. Чому так сталося, Надія Величко дізнавалась у ратуші.
Голосування закінчилось о дванадцятій годині першого листопада. На реалізацію усіх проєктів виділено сім мільйонів гривень. З них чотири двісті на малі проекти, решта на великі. Хто і скільки отримає, вирішить спеціальна комісія.
Тижні вони повинні розглянути ці е, проекти, які пройшли, і потім буде готуватися проект рішення на виконком. Виконком затвердить, і все, ми зможемо вже офіційно оголосити результати.
Більше восьми тисяч чернівчан голосували за цікаві для них проекти, розповіла Христина Помагаєва, співорганізатор проекту. Згідно з правилами, голосувати могли лише зареєстровані у Чернівцях.
Активно голосували в ЦНАПах. Там люди, які були зайняті саме цим голосуванням, вони перевіряли прописку. І наскільки мені відомо, там було двоє людей всього, які от намагались проголосувати. Вони ніби фактично проживають в Чернівцях, але прописка у них, на жаль, не чернівецька. А через електронну систему, через банк ай ді, коли люди авторизувалися, вона просто не пускалась без чернівецької прописки. А коли вони авторизувалися через емейл, то ну, я дивилася, то ну, троє людей буквально спробували, ну, їх система так само потім не пропустила.
Чернівчани хочуть розвивати наше місто різноманітними способами, а тому і проекти були різні.
Багато спортивних майданчиків – це саме малі проекти. Якщо говорити про великі проекти, то в нас була, було дуже активне голосування за медицину і за майданчик в другій школі. Потім було облаштування алеї небайдужості, яка зараз ну, десь на третьому місці. От цей проект якраз от на межі, і це буде вирішувати виконком. Стосовно малих проєктів, то там трошки простіше, там фінансування чотири мільйони двісті десь приблизно. І тому практично майже всі проекти вони можуть бути реалізовані, але майже.
Після затвердження виконкому спеціалісти допоможуть більш детально розписати кошторис. І тоді вже проекти переможці включать у проект міського бюджету на наступний рік. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
До Чернівців приїхав всеукраїнський фестиваль дитячих талантів «Осіння пектораль талантів». Протягом наступних трьох днів молоді українці змагатимуться за право називатися кращим хореографічним колективом, вокалістом або артистом циркового жанру. На відкритті побувала наша знімальна група.
Пектораль – це давньоскіфська прикраса, яка уособлює єдність та розмаїття водночас. Третій всеукраїнський фестиваль мандрує нашою державою, і організатори прагнуть його розширювати.
Ми не ограничуємо тільки себе е, хореографія, вокал, циркове мистецтво. У нас буде театралізація, кіномистецтво, хочемо декоративно-прикладне мистецтво підключати, тому що пектораль талантів, таланти є е, їх безліч, не тільки хореографія і вокал.
Більше трьох сотень діток будуть змагатися за звання кращих перед компетентним журі. Народні та заслужені артисти України оцінюватимуть маленьких танцівників, вокалістів та акторів циркового жанру, які приїхали з усієї України.
Колектив з Миргорода, колектив із Кам'янець-Подільського, два колективи, великі колективи із Броварів, Київська область, ваш Чернівецький район, дуже багато колективів, вокальних, хореографічних і також місто Чернівці.
Учасників конкурсу відбирають у кілька етапів. Спочатку анкети, потім особисте спілкування з організаторами. Наймолодшим учасницям осінньої пекторалі талантів від чотирьох з половиною до шести рочків. Приїхали до Чернівців учасники колективу «Мальва» з Броварів Київської області.
Ми перший раз взагалі, наші дітки, мабуть, самі найменші будуть представлені на цьому фестивалі. От, вони пер, перший раз, і ми з ними перший раз, тому для нас це всіх важливе дійство, <laughs> скажімо так.
Все залежить від хореографа. Все від неї залежить. Наш хореограф зумів, е, е, зумів розповісти дітям, як це потрібно правильно робити. Вона знайшла підхід до кожного з них. Отже, вони, в принципі, вони з посмішкою зараз ідуть. Вони, ми дуже переживали, як вони перенесуть дорогу, адже наша, це наша перша поїздка. Дорога довга була, майже дванадцять годин їхали, але діти в нас співали, радувалися, вони хотіли, вони вже марили Чернівці. Тобто вони ще не знають ніякі інші міста України, але Чернівці вони вже знають, мабуть, місяць як.
Найцікавіший конкурсний день буде в суботу, п'ятого листопада. Свої виступи у номінаціях «Хореографія», «Вокал» та «Циркове мистецтво» учасники показуватимуть на сцені Центрального палацу культури. Переможців нагороджуватимуть тут таки у неділю. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Перед урочистим відкриттям фестивалю «Осіння пектораль талантів» для наймолодших учасників дівчаток гурту «Мальва» з Броварів Київської області чернівецька художниця Лариса Куваєва провела майстер-клас. Як маленькі танцівниці малювали радість, дивіться вже за мить.
Лариса Куваєва розповіла, трошки побоювалась на початку майстер-класа, але потім пересвідчилась – талановиті діти талановиті в усьому.
Дітки слухали музику, скажімо, звуки природи, і кожен хотів виразити своє почуття на листку, можемо так сказати. Звичайно, спочатку були такі трошки несміливі, тому що вони цим не займаються, вони займаються танцями, але коли ми вже завершили перші роботи, вони захотіли ще, тому що <laughs> вже ніби так розмалювалися.
Завданням для кожної юної художниці було намалювати радість. Сама робота у виконанні не важка, пояснила нам п'ятирічна Кіра.
Спочатку отак, отакими е, пасеками, а потім е, так водичкою е, намочити, і потім можна ще красками намалювати.
У кожної з учасниць майстер-класу власне уявлення про радість. Хтось малював квіти та веселки, хтось метеликів, а комусь вистачало яскравої абстракції. Втім, дехто ретельно обдумав ідею, композицію і призначення свого твору.
Оце зірки, це ніч, е, це сердечко я малювала ще дерево, квітки, е, мелодію нарисувала. Ну, в общем, я нарисувала ночь.
А чому тут написано мамі?
Е, хочу подарувати мамі.
Кожна з шістнадцяти учасниць майстер-класу забере свої малюнки додому у Київську область, а з ними вміння, які здобули у Чернівецькому вернісажі. Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Вже цієї неділі у Чернівецькому обласному академічному театрі «Ляльок» відбудеться прем'єра вистави «Приходь, казко». На генеральному прогоні театрального дійства побувала Лілія Лоленко.
Доброго дня! Сьогодні у мене точно вийде. І зараз ви це побачите. Рецепт!
Вистава про казкаря дядечка Дональда Бісета, який раніше писав шедеври, а зараз в нього не виходить створити нову казку. Всі рецепти, які він приготував, недієві. Дядечко геть забув про своє день народження, яке допоможе йому впустити нову казку у своє життя.
У людей така деколи проблема, як е, самовпевненість, яка їм е, не дозволяє бути відкритим новому. І коли людина не впускає нове в своє життя, пригоди, пізнання, то вона робиться така е, догматична, і е, в неї тоді нічого не може талановитого е, створитися. Ні художнього твору створити нормального, е, такого шедевру, і навіть своє життя зробити талановитим.
Як в дім приходить казка, летить все шкереберть.
Дуже цікава вистава. По-перше, це свято. Сам факт день народження для, для дітей це завжди свято. А в нас якраз це пов'язано з народженням нової казки, зі всім. Ну, дітям це безумовно сподобається. І персонажі ж цікаві такі.
Одного з таких цікавих персонажів грає актриса Світлана Ковальова.
Я граю корову Анабель. Корова Анабель – це така собі Мерлін Монро, щось таке. Вона дуже довірлива, дуже добра і наївна. От, вона шукає своє щастя. От, і вона його знаходить. В нашій виставі вона знаходить капітана Шипа, настоящий мужчина, їй трапився в її житті.
Всіх поціновувачів театрального мистецтва Чернівецький обласний академічний театр ляльок запрошує на виставу «Приходь, казко» шостого листопада о дванадцятій годині. Лілія Лоленко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Вісім волейбольних команд з різних регіонів України та з Білорусі зібралися у спорткомплексі «Олімпія». Там відбулось урочисте відкриття відновленого меморіального турніру з волейболу пам'яті колишнього чернівецького міського голови Павла Каспрука. З події повернулась наша знімальна група.
Батько любив волейбол, і одного разу люди, які з ним грали, які товаришували з ним, вирішили створити традиційний волейбольний турнір на День міста.
Учасники змагань приїхали на турнір з Білорусі, Києва, Хмельницького, Чернівців, Вінниці та Львова. Усього вісім команд – чотири жіночих та чотири чоловічих. Урочисте відкриття супроводжувалось представленням команд, виконанням державних гімнів України та Білорусі та хвилиною мовчання на честь Павла Михайловича Каспрука. Даний турнір відбувався протягом багатьох років, але пройшло вже майже десять років з його останнього проведення.
Я думаю, що він стане так традиційним, буде продовжуватися, ми будемо приймати гостей кожного року.
Турнір триватиме два дні. У суботу ігри розпочнуться о дев'ятій нуль нуль в спорткомплексі «Олімпія». Окрім волейбольних матчів для команд гостей Чернівців заплановані екскурсії в старій частині міста, урочисте закриття та нагородження команд переможців. Микола Швець, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І це всі новини на сьогодні. Більше новин можна знайти на офіційному сайті три дабл ю ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Тут же відбувається і онлайн-трансляція телеканалу Чернівці. Крім того, заходьте на нашу сторінку у мережі Facebook. Я прощаюсь з вами. Гарного вечора і до зустрічі!